Впродовж доби сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одному пункту управління, п'яти зенітно-ракетних комплексах, одній вежі зв'язку та тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сімнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному зенітно-ракетному комплексу, одному пункту управління безпілотними літальними апаратами, одній артилерійській системі, трьох районах зосередження озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. У районі міста Орськ в ГАУ Оренбург продовжується катастрофічна повінь після проривів ґрунтової дамби на річці Урал. Рівень води зростає. Зникла електрика та газ у кількох районах міста. Також повідомляють, що було зупинено роботу місцевого нафтопереробного заводу. Потужні пожежі сталися у Ніжньому Новгороді та Уфі. В ГАУ Воронеж пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Днями рашистські галактичні люфтваффе знову впустили авіабомби в ГАУ Белгород. Повідомляють, що за останні три тижні рашисти бомбардували свою територію вже двадцять один раз.